Ви в Україні. Значить, ви з України. Оплески вам! Мені казали привіт, мені казали здравствуй, давай до свидання. Казали мені, все б це було нормально, все б це було не страшно, якби це було у Пітері або у Москві. Але такими словами мене зустрічає столиця жовто-блакитної країни, що чекає на транш. Вона чомусь не розуміє моєї мови, коли я кажу привіт, мене питають, ти з Львова? Ні, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Ні, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України. Так, я з України.
І на стіні колгоспник каже все пучком, і кожен день розпочинається гімном.
І сорочина біла, і мова солов'їна на усіх каналах. Добрий вечір, Україна! І як тут бути, на що чекати? Одна земля і Донбас, і Карпати. Але не чує мене країна, моя мова просто класна, а не солов'їна. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, ми з України. Всі, хто з України, дайте руки. В ритм. Дякую, дякую, чекаю всіх уже за годинку в Палаці культури на концерті, де ми добре проведемо вечір. Ну я, я точно добре проведу, а ви вже як хочете. Дякую вам! Зараз треба спробувати разом. Три, два, три, чотири. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, ми з України.
Так, ми з України. Дякую всім, хто з України, всім, хто сьогодні буде на моєму концерті. А зараз проїжджає потяг, чудо, і половина йде купувати квитки, а половина йде зі мною фоткатись. Ну я би принаймні хотів з вами сфоткатись. Дякую вам!
Віктор Винник! Запрошуємо зробити фотографію і запрошуємо до нашої каси, адже концерт вже буде вже сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять початок. І ви можете ще придбати квиточки, які тут по ліву руку від мене у пані Оксани.
Привіт, я тебе давно не бачив. Привіт. Ти де пропадав? Ти де пропадав? Де пропадав, розкажи. Там, ну, ну молодець, да. Я йду до Віктора трошки.
Відкриваються рани.
Я ще можу озвучити ціну квиточків на сьогоднішній концерт.
Да? Добрий день.
Будь-яке місце вартує двісті п'ятдесят гривень, незалежно яке ви місце оберете.
О, ха-ха-ха, я пам'ятаю.
Отож, сьогодні запрошуємо вас провести з нами цей недільний вечір вашого відпочинку у Трускавці разом з лідером гурту Мері, з Віктором Винником на його акустичному концерті під назвою «Я з України».
Да. Дуже-дуже приємно. Та я пам'ятаю, як ви приїжджали на Зіброва, і ми ще тоді переписувалися. Да, да. І, і, і мені дуже приємно. Ви на відпочинку в Трускавці?
Буде багато хітів, будуть нові пісні, будуть цікаві піс-, місцеві пісні, будуть також сюрпризи, будуть інші талановиті сьогодні виконавці місцеві запрошені.
Ага, ага. Да, я тут, да, добре.
Світло вдарило в очі від блакитних екранів, а я розплутатись хочу з твоїх меридіанів, твої меридіани, твої меридіани. Я заплутався в твоїх, я заплутався в твоїх меридіанах.
Для вас лунає хіт Віктора Винника «Меридіани», а сьогодні будуть не лише «Меридіани». В Палаці культури імені Шевченка будуть всі відомі хіти, будуть нові пісні, будуть місцеві повстанські пісні. Буде багато запрошених гостей, наскільки мені вже відомо, місцевих талановитих музикантів. Буде аукціон, де можна буде викупити книгу Віктора Винника дев'яносто шістдесят дев'яносто, для кого вона, кому вона посвячена і чому вона так називається, Віктор розкаже вже безпосередньо на концерті. Тож квиточки тут ще є поруч зі мною, пані Оксани. Підходьте, вибирайте найкраще місце. Всі квиточки в одну ціну двісті п'ятдесят гривень.
Та, бачите, як цікаво. І Марка побачили, Марка давно не побачили, і Лілю побачили.
А, окей, окей, окей. Дивіться, у нас закінчуються квиточки на касі, але в нас ще є. Зараз, зараз Віктор подасть. Тому хто ще хоче придбати, секундочку, будь ласка, і квиточки будуть. Все, ми даємо слово ще.
дванадцятого завтра співають заслужені артисти України, золоті голоси Європейської опери театру Бельканто.
Зайдемо, ще підемо ближче до бювету, подивимось традиційно.
чотирнадцятого легенда української сцени, народний артист України, маестро Володимир Мишко запрошує на свій сольний концерт. шістнадцятого народні артисти України Катя Бужинська, Михайло Грицькан в рамках всеукраїнського туру «Воля» з концертом «Україна» це ти за участю музичного гурту «Крапа».
А хто, можливо, не чув, у вас є можливість зараз фотографуватися поруч зі мною лідер гурту «Мері», музикант, автор і виконавець Віктор Винник. Буквально ще одну хвилину він буде зі мною, і ми його зараз вже будемо відпускати.